METABO T S двісті п'ятдесят чотири M. Розпиловочний столик від компанії METABO, якщо вам потрібен даного типу агрегат саме на виїзні різного роду завдання. Штука цікава і при тому всьому з дуже гарними характеристиками, а саме основне з суперціною. Потужність один і сім кіловата. Диск у нас буде двісті п'ятдесят четвертий, посадка тридцять міліметрів, що дозволяє дуже легко підібрати диск. З професійного сегменту дисків просто є неймовірна кількість. Глибина у нас пропилу буде чистова, як ви бачите, вісімдесят міліметрів він буде брати у нас з легкістю. Сам наш стіл в нерозкладеному стані буде мати сімдесят три сантиметри на, е, п'ятдесят, ну, на п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Але у нас є задня площадка, яка може трошки збільшуватись, і вона нам ще додає вильоту, е, ще додаткових дев'ятнадцять сантиметрів. Це для того, щоб якщо у вас більше якась буде йти заготовка, це прям класно, бо тому що вона вам не буде падати і не буде, е, ну, переважувати в одну з сторін. Звичайно, що у нас є з кутиком, тут є направляюча, з цієї сторони у нас ця штука висувна. Тут у нас ще додається, якщо так реально розібратися, так ще додається повних п'ятнадцять з половиною сантиметрів, тобто ми можемо його збільшити взагалі, е, до вісімдесяти дев'яти сантиметрів. Бокова опорна, е, планка є знімною, ми її можемо зняти, ми можемо поставити в тому місці, де нам потрібно, з легкістю, тобто, ну, це прям класно, все, все чітко, класно продумано. Конструкція максимально проста, просто металічна рама, до неї прикручений двигун, е, і, по суті, далі лише направляючи. Все максимально просто, але, в принципі, для таких станків якихось там неймовірних інших, е, задач не потрібно. Для того, щоб нам змінити кут, ми його просто відпускаємо, цей рычажок, ми можемо його в відповідності прокрутити. Треба, ми зафіксували. І відповідності точно так же само, якщо нам потрібно, е, збільшити або зменшити висоту, ось ми його зафіксували. Ось у нас є таке руків'я, за допомогою нього ми можемо виставити ту висоту, яка нам потрібна. Також, що мені особисто подобається, ось така проста штучка, але в той же час, якщо у вас нерівна поверхня, ви можете її відкрутити, тобто одна сторона є, одна ніжка є підйомною, ви можете зафіксувати і зробити там максимально рівну собі поверхню. Дуже гарне рішення саме на виїзні завдання, ну або там в столярці, якщо там не під супер якісь складні задачі. Цінник реально просто топовий, на ринку її конкурентів немає. А за професійним якісним інструментом вам до нас.